Мої вітання, дорогі мої друзі. Давно вам не показувалася. Прийшла з перукарні, підстриглася. Наче непогано, трішечки волосся відросло. Треба буде підфарбовувати. Вже сама дома підфарбую. Але це відео не про те. Я замовила в Тіктоці на каналі Домашня птиця курочок. Очікую на кур'єра. Приніс кур'єр посилочку, несу на кухню і буду відкривати. От так, бачите, було вкладено. Це щоб холод тримало. І подивіться, чисто, нічого ніде не протекло. Я просила господиню, щоб вона кожну курочку переполовинила. Бачите, переполовинено все. От написана вага. Це я не тільки для себе замовляла, замовила ще для сусідки, зараз вона прийде. Дуже задоволена і виробником, хто вирощує тих курочок. Пані Надія, вам вітання. Я вас дуже-дуже поважаю за вашу працьовитість. Курочки смачні, бачите, такі жовтенькі. От. Ми задоволені, ми вже оцінили і не вперше замовляємо. Рекомендую. Пані Надія, ще раз дуже-дуже вам вдячні. Вчора відправила господиня, сьогодні я отримала. Супер! Вже сусідка забрала свою частину, я вже частинку лишаю на завтра, щоб розморозилася, бо такі добре-добре заморожені кури. От, і не знаю, що буду робити. Напевно, трішечки бульйончику зварю. От. А частинку ще пару шматочків запечу.